Всім привіт! Е, машина вдарена, машина С Ш А. Тут було непогане Д Т П, він-код додаємо. Але все рівно, ви ж розумієте, що всі Mazda три, хетчбек, седанчики зі штатів, всі вони так чи інакше були е, добряче вдарені. Е, перевага її в тому, що був фактично один удар, мінус е, в тому, що це був такий удар, що... На секундочку. Вибачте, вибачте, це спеціально для вас був кадр. Так, дивіться, удар був одразу такий, щоб, ну, всі не передивлялись відео, тому що це відео буде не про непошкоджену машину, а це було, буде відео про таку машину, що вона е, отримала дуже гарно в цю стічку, все тут варилось, тут фарбувалось. Ух, прилетіло цій машині. Е, це машина нашого клієнта, підписника, вирішив її продати, самотужки не вдалося. Але наша політика яка? Ми показуємо машину все як є. Ось вам він-код. Прибором навіть не буду по ній ходити, тому що, звичайно, є фарбовані елементи, плюс стійка, плюс тут, тут є отакий от, бачите, прикольчик, який свідчить про те, що машина була вдарена. І тут, тут, і що у нас? Зараз я вам трошки... Ну, коротше, ця штука була сюди вставлена. Розумієте? Щоб ви не приходили, це саме не робили, я вам покажу. Так, ну що, про не дуже приємне ми вже сказали. Тепер давайте по хорошим моментам. По-перше, тут оригінальний пробіг, невеликий. Для цієї машинки це дрібниці п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, не миль, кілометрів. Такий двигунчик, тут все красиво, боже, все вимито, все гаразд. Комплектація в цій машині також з плюсів не жлобська. Зараз ми по ній пройдемось. От, секундочку, щоб ви розуміли, це все тримаю головою зараз. А. Колір uh, This is fantastic. Хто знає, як правильно, напишіть в коменти. Номера ще не чіпляли, тому що тільки вона приїхала з предпідготовки. Тут в нас лінзований, але не ксенон, ДХОшки діодні на місці, диски красиві. Стоїть вона на вісімнадцяти колесах, резина літня. По колодкам, дискам там все гаразд, все окей. Ого, бачите, який протектор, реклама протектора. Безключовий на місці. Здається, темний салон, але отак прикольно зроблено от карти з таким відтінком. Коли сонце гарно засвічує, він коричневий. Коли робиш тіньок, ледь-ледь видно. Сидіння не затерті, дуже м'яка, до речі, шкіра, ну прям ну, дуже вона приємна. Вона не рипить, тому що бачите, як грамотно зроблено. Тут є елементи такого войлоку. Подушки безпеки е, тут є. А, а ми це, до речі, з вами дивилися, але не додивилися. А ну-ка, ну-ка. Зараз. Що тут по подушці безпеки в стійці? Бачите?
Нема. Немає. Так що, ну, машина комісійна. Клієнт хоче продати, тому буде у вас як мінімум найкраща ціна. Все прозоро, все як є. По багажнику тут все гаразд. Запасочка, є коврик, все. Полочка, камера заднього виду. От. Здвоєний вихлоп, все як потрібно. Ви знаєте так, ця машина не, не для того, щоб торгувати, заробити на ній мільярд, навряд чи. Але ця машина, щоб просто їздити собі нормально, з маленьким пробігом, красивий хетчбек з шкірою, ну це саме те, що потрібно. Тут є отакий моментик, тут отаке покриття, <laughs> дивіться. Ось. А тут отаке. Шарите? Так буває. Ось. Трошки мені боляче зараз стало, ну нічого. Так, по комплектації. Тепер комплектація у нас передній, задній склопідйомник, але бачите, вона, ну, затишна, класна. От ні по чому не скажеш, що манюні так дісталося в тому житті. Сидіння у нас електро, склопідйомники передні, задні, центральний замок, тут датчики тиску шин, мультимедійне кермо, круїз, кермо регулюється, звичайно, механічним способом, по висоті виліту, роздільний клімат-контроль, підігрів сидінь, для леді це буде особливо актуально. Режими їзди, автоматична коробка, тут у нас ще є флешечка, ю ес бі, АУКС, ну, от, ну, все в одному. І Bluetooth, звичайно, підстаканник без охолодження. Тут ще один такий, бачите, є приколясик, там ще фонарик запасний, вони ж знаєте, як часто летять. От, бардачечок, такий є сервісна книга, мультимедіа, ну не сама топова, але тим не менше. Ну, от, і по коробці двигуну, це світиться одна лампочка миваюча рідна. Ну, дивіться, коробочка працює як, от, щоб вам було видно рух. Пускаємо. Ну, дуже плавненько. Ну, відчувається, що в машини невеликий пробіг. Ну, дісталось так дісталось. Ну, всі вони так чи інакше, вони ж з пошкодженнями приїжджають. Тут же питання, чи вибрати, щоб там по морді її всю зібрали, чи вибрати, щоб було одне пошкодження, але таке, як потрібно. От, але їде рівненько, нічого не бракує. Ми з вами одразу їдемо на будь-яке СТО. Нагадаю, це дві тисячі сімнадцятого року машинка. Ну, от, доступна в лізинг та кредит з першим внеском від двадцяти відсотків. Закинемо сьогодні її в телеграм-канал. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. І авто з торгом. Власник одразу сказав, що буду торгуватися, хочу продати, бо трошки вона з цими всіма подіями затягнулась і з ремонтом затягнулася. Цей момент з порогом також обговорюється до виправлення. Але машинка хороша. Всіх, кого зацікавило, пам'ятайте, ну, бувають машини кращі, бувають гірші. В це є як переваги, так і недоліки. Тобто все об'єктивно, все вам сказав. Якщо кому потрібна більш детальна інформація, ви пишіть, зробимо вам цим приборчиком повний огляд, все прощупаємо і приймайте рішення. Кому потрібна в такому форм-факторі машина, Прикольно. Тобто комплектація хороша, зроблено воно на сім з десяти. Є зауваження, звичайно, ви ж пам'ятаєте по, по подушці. Тому предмет для торгу є. Е, машинка дуже популярна, дуже хороша, так що рішення за вами. Приїжджайте, переконайтесь, чи все співпадає з вашим рівнем очікування, і будемо домовлятися за ціну. Всім гарного дня, дякую, що слідкуєте за нами. До зустрічі.